Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давно не було відео, я вибачаюсь, так сталося. І сьогодні ми будемо розпаковувати виноград і саджати. Ось така упаковочка. Тут є 10 саджанців винограду. Якась вона довга, десь, напевно, метр 20 має. Це тут 5 різних сортів. Так, починаємо. І ось наш виноград. Так. Я ще до кінця не розпочав, але він мені вже подобається. Я не очікував, що настільки довгі будуть лози. І так, ось наш виноград. Тут по 5 саджанців повинно бути. Одна упаковка на 5 саджанців різних сортів і інша упаковка також на 5 саджанців. Ось так, це, напевно, назви. Кодрянка. Так, кодрянка. Так, я тут ще розв'яжу, точніше розріжу. Так, це Юпітер. Так, Юпітер. Це у нас, здається, Лівія. Так, бачимо, є тирса, вона вся волога, коріння мокре. Будемо приступати до посадки. До речі, ось висота, напевно, десь метр 20 висота саджанців.
Я під відео залишу посилання на цей магазин. Якщо бажаєте, можете замовити. Бачите, листя все зелене. У мене, наприклад, вже на винограді листя стало жовте, був мороз. Саджанці всі свіжі. І дуже гарна ціна. На сьогодні 60 гривень саджанець один. Дешевше ви не знайдете. Так, я продовжую знімати вже на вулиці розпаковку. Так. Цю пленку чорну ми знімаємо. Так, ось такі саджанці. Да. Тирса мокра вся, бачите, липне до пальців. Коріння були в волозі, не пересихали. А це саме головне. Ось, виходить, стільки тирси було. Так. Ось таке коріння на саджанцях. Ось такі дві гарні лозі. Так, Юпітер. Зараз ми подивимося, які тут сорта. Ось також дивіться, який корінь. Це у нас преображення. Дуже хороший сорт. Так, наступний сорт. Також ось такий гарний корінь. Так, це у нас, напевне, Велес. Так. Велес. Ось наступний саджанець. Знову дуже гарний корінь.
Це у нас, напевне, Лівія. Так, Лівія. Це вже раз, два, три, чотири. І ось п'ятий. Також гарний корінь, як і скрізь. Кодрянка. Ось 5 саджанців розпакованих. І ще 5 запакованих. По суті, тут ті ж самі сорти. Так само все добре запаковано, тирса, вона вся волога, значить коріння зволожене. Така ж висота, близько метра 20. Ось така ямка. Ось наш Юпітер. Нам потрібна також вода і компост. Це звичайний трав'яний компост. Тобто я скошую траву, весь час її скидаю в одне місце, вона там сидить, гниє, перегниває, і червачки її переробляють на компост. Ось бачите, їх тут видко, вони лазають. І на третій рік, по суті, з цієї трави ось така глина, вже готова чорна земля. Цей компост я кидаю на дно ямки. Далі ось цей виноград. Коріння, яке позагиналось догори, ми його даємо вниз. Можна дати вже трішки води. І беремо розкаль і загортаємо глиною. Глина має бути ось така подрібнена для кращого контакту з корінням. Виноград ми поправляємо трішки. Ось таку. Так, однією рукою це не зовсім зручно робити.
Так, ось я землю трішки трамбував. Він вже тримається, не падає. Лишилось до кінця загорнути глиною. Загорнув глину, даю ще зверху води. Бачите, є трішки ямка, вода не втече, вся піде під виноград. Ну, по суті, на цьому все. З цим саджанцем <laughs> лишилось ще 9 штук. Я всі 9 не буду знімати, процес той самий. Компост, вода, все те саме. У нас вже сонце заходить. Так, я посадив 5 лозів, рішив дописати відео до кінця і потім посадю решту. Так, ось у нас саджанець винограду. Ось таку вперед йде ряд виноградів. Між рядами у нас ось до цього винограду 2 метри. Між цим виноградом і наступним йде 3 метри. Тобто лоза буде формуватись ось таку в цю сторону і потім завертатись вгору. Ну, типу, от тако. На 1,5 метра. Між рядами 3 метри, 1,5 метра лоза з цієї сторони, а 1,5 метра лоза з того винограду. А ця друга лоза буде йти в цю сторону, так само на 1,5 метра. Я дуже задоволений саджанцями. Ось бачите, у мене тут є молодий сфінкс. Ось був морозець, листя вже все сухе повністю. На вулиці кінець жовтня. А ось цих виноградів, що прислали, листя ще зелене, даже ще і не зав'яло. Це гарантія того, що саджанці вони свіжі.
І це враховуючи те, що сьогодні п'ятниця, а виноград прийшов, точніше, а відправили мені цей виноград ще в понеділок. Но я тільки сьогодні зміг його забрати. При цьому всьому корінь ще залишився вологий. На кінець я вам поясню причину, чому так вийшло, що я місяць не знімав. Справа в тому, що в мене поломився телефон, і аж тепер я купив другий і вже можу знімати відео. І по цій причині я не міг також вам знімати про вулик з очерету, який я мав доробити, але на тім телефоні екран був розбитий, і він просто-напросто мені не давав знімати довгі відео. Він починав зближати, віддаляти або зовсім вимикати відео. Але тепер наступне відео після цього це буде відео про вулик з очерету, яке я буду доробляти до кінця. Тому хто чекав на це відео, воно обов'язково буде. Всім пока і до зустрічі в наступному відео.